Псалом тридцять шостий. Псалом Давида. Не заздри тим, які лукаве роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконня, бо як трава швидко засохнуть вони і скоро зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а Він потурбується. Виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче полудень. Підкорися Господу й благай Його, не заздри тому, кому добре ведеться на його дорозі, людині, яка чинить переступ. Стримайся від люті й залиши гнів, не піддавайся потягові чинити лукаве. Адже ті, які чинять переступ, будуть вигублені, а ті, котрі з нетерпінням очікують Господа, тільки вони успадкують землю. Ще трохи і не буде грішника, шукатимеш його місце і не знайдеш. А лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Грішник буде слідкувати за праведним і скреготатиме на нього своїми зубами. Та Господь буде сміятися з нього, бо наперед бачить, що настане його день. Грішники оголили меч, натягнули тятиву свого лука, щоби вразити бідного й убогого, щоби знищити праведних серцем. Але їхній меч нехай прошиє їхнє ж серце, а їхні луки хай будуть поламані. Краще мале для праведного, ніж велике багатство для грішника. Адже сила грішників пропаде, а праведних Господь зміцнить. Господь знає дороги невинних, і їхня спадщина пробуватиме повік. Вони не будуть посоромлені в чорну годину, а в час голоду будуть ситі. Бо грішники загинуть, щезнуть вороги Господа. Як тільки вони будуть себе славити й підноситися вгору, то зникнуть, як дим. Грішник позичає і не повертає, а праведний має милосердя і дає. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вигублені. У Господі випрямляється хода людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде, не розіб'ється, бо Господь підтримує її за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увесь день він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословенні.
Відвертайся від зла, роби добро і живи на віки віків. Адже Господь любить справедливість, і Він не залишить своїх богобійних, вони будуть бережені повік. А беззаконні будуть вигнані, нащадки безбожних будуть вигублені. Праведні ж успадкують землю і оселяться на ній на віки віків. Уста праведного навчаться мудрості, і його язик сповіщатиме справедливість. Закон його Бога у його серці, і його ноги не спотикатимуться. Грішник вистежує праведного і шукає, як би його погубити, але Господь його не залишить у руках того і не осудить його, коли його судитиме. З нетерпінням очікуй Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе вгору, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як грішники будуть вигублені. Я бачив безбожника, що дуже пишався, здіймався вгору, як ліванські кедри. Та я пройшов мимо, і вже його не було, шукав його, та не знайшлося і його місця. Тримайся невинності, слідкуй за праведністю, бо мирна людина залишить нащадків, а беззаконні будуть разом повністю знищені, нащадки безбожних зовсім пропадуть. Спасіння ж праведних у Господа, Він їхня оборона у скрутний час. Господь допоможе їм, визволить їх, забере їх спосеред грішників, спасе їх, бо вони на нього надіялися.
Друге послання до Солунян, розділ третій. Далі, брати, моліться за нас, аби Господнє Слово поширювалося і славилося, як і у вас, щоб і ми визволилися від невідповідних та злих людей, бо віра не в усіх, та вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. Ми на Господа покладаємо надію за вас, що ви робите і робитимете те, що наказуємо вам. Нехай спрямує Господь ваші серця до Божої любові та до Христової терпеливості. Наказуємо ж вам, брати, ім'ям нашого Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися всякого брата, який порушує порядок, а не живе за переданням, яке ви одержали від нас. Тому що самі знаєте, як належить наслідувати нас, адже ми не були у вас без діла, і даром хліба не їли ні в кого, а працювали в утомі й напруженні день і ніч, аби не бути тягарем нікому з вас. Не тому, що ми не маємо влади, але щоби подати себе як приклад вам, аби ви стали подібними до нас. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам, якщо хто не хоче працювати, хай не їсть. Оскільки чуємо, що деякі між вами бездіяльно живуть, нічого не роблять, лише пхаються до всього, то таким наказуємо і просимо в нашому Господі Ісусі Христі, щоб вони мовчки працювали та їли свій хліб.
А ви, брати, не втомлюйтеся робити добро. Коли ж хто не слухає нашого слова, що в посланні, відзначте такого і не спілкуйтеся з ним, нехай буде посоромлений. Та не майте його за ворога, а напоумляйте як брата. А сам Господь миру нехай завжди й усякими способами дасть вам мир. Господь з усіма вами. Привітання моєю рукою, рукою Павла, що є знаком у кожному посланні. Так пишу я. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ двадцять п'ятий. Господи, Боже мій, прославлю Тебе, оспівуватиму Твоє ім'я, бо Ти звершив дивовижні діла, давню правдиву раду. Нехай так буде, Господи, бо Ти зробив міста купою пороху, зробив так, щоб в укріплених містах упали їхні основи. Місто безбожних повік не буде відбудоване. Через це Тебе поблагословить бідний народ, і міста ображених людей Тебе поблагословлять. Адже Ти став для всякого впокореного міста помічником, охороною для тих, які підупали духом через нужду. Ти визволиш їх від злих людей, охорона спраглих і дух ображених людей. Ми, як малодушні люди, спраглі в Сіоні через безбожних людей, яким Ти нас передав. І Господь Саваот зробить бенкет усім народам на цій горі, питимуть радість, питимуть вино, помажуться миром. На цій горі передай це все народам, адже це визначення для всіх народів. Смерть поглинула сильних, і знову Бог забрав усяку сльозу з кожного обличчя. Зневагу народу забрав з усієї землі, бо Господні уста це сказали. У той день скажуть: ось наш Бог, на якого ми покладали надію, і ми раділи нашим спасінням. Адже Бог дасть спочинок на цю гору, а Моавська земля буде потоптана, як топчуть ті колісницями-молотилками. І підніме свої руки, наче і він упокорив, щоб вигубити, та Бог упокорить його гордість, на яку наклав руки. І висоту твого оборонного муру він понизить, і той звалиться вниз аж до основ. Книга пророка Ісаї, розділ двадцять шостий. У той день заспівають цю пісню в землі Юди, кажучи: ось сильне місто, і він покладе нашим спасінням мур і укріплення. Відкрийте брами, нехай увійде народ, який зберігає праведність і який зберігає правду, який підтримує правду і береже мир. Бо на тебе, Господи, поклали надію аж до віку, великий вічний Боже, який, упокоривши, звів униз тих, хто жив на висотах.
Ти знищиш сильні міста і зведеш вниз аж до основ, і їх топтатимуть ноги лагідних і покірних. Дорога побожних стала прямою, і дорога побожних приготовлена, адже Господня дорога – суд. Ми поклали надію на Твоє ім'я і на пам'ять, яку бажає наша душа. Зночі Ти будиш мій дух до Тебе, Боже, тому що Твої приписи – світло на землі. Навчіться праведності ви, хто живе на землі, бо не стало безбожного, він не навчився праведності на землі, не чинитиме правди. Нехай буде забраний безбожний, щоб не побачив Господньої слави. Господи, Твоє плече високе, та вони не пізнали, а пізнавши, засоромляться. Ревнощі охоплять неосвічений народ, і тепер вогонь пожирає противників. Господи, Боже наш, дай нам мир, бо Ти віддав нам усе. Господи, Боже наш, пануй над нами. Господи, крім Тебе іншого не знаємо, називаємо Твоє ім'я. А мертві не побачать життя, і лікарі не воскресять. Через це Ти навів, і Ти знищив, і Ти забрав усякого їхнього мужа. Додай їм зла, Господи, додай зла всім славним землі. Господи, ми Тебе згадали у скорботі, у малій скорботі Твоє напоумлення для нас. І так, як та, котра терпить болі, коли приходить час народжувати, кричить від свого болю, такими ми стали для Твого улюбленого через Твій страх, Господи. Ми завагітніли, перетерпіли болі й породили. Ми не вчинили духу спасіння на землі, але впадуть ті, які живуть на землі. Воскреснуть мертві та встануть ті, хто в гробницях, і зрадіють ті, хто в землі. Бо роса від тебе для них є лікуванням, а земля безбожних пропаде. Іди, мій народе, увійди у свої світлиці, замкни твої двері, сховайся на мить, аж доки не мине Господній гнів. Бо ось Господь від святині наводить гнів на тих, які живуть на землі, і земля відкриє свою кров і не покриє винищених.